Тепловоз і три вагони з вугіллям для Чернігівської ТЕЦ зійшли з рейок близько десятої вечора. Не доїхали до підприємства кілька сотень метрів. Потяг рухався під'їзною колією на невеликій швидкості, тож при екстреному гальмуванні не перекинувся. А все через те, що з полотна зникла розвідна стрілка, причому якраз перед тим, як мав проїхати поїзд.
Ну, днем катались, все было на месте. До семнадцати часов, как видно, катались без вопросов.
На пошуки злодія бійцям спецбатальйону «Чернігів» вистачило півгодини. Далеко із нелегким шматком залізничного обладнання не втечеш.
Удалось задержать этого человека, ну, я точно не помню, спустя полчаса, как раз на приемном пункте сдачи металлолома. После разговора с ним выяснилось, что этот человек э, планировал э, сдать эту ветку и вернуться еще одну, размонтировать.
Важелезний металевий прут крадій віз на звичайній кравчучці. Пояснив, надривався заради кохання. Мовляв, хотів заробити на подарунок для дівчини. Тим, що від такої витівки могли постраждати люди, не дуже переймався.
Про це не думав, а там де відкручував. Ну, що мені сказали, що вона не, з- не за жодним балансом, ну, що.
Це вже не перший прокол злодія невдахи. Кілька років тому чолов'яга з друзями викрав цілий банкомат. Вивіз його на санчатах на пустир, але розламати не встиг. Прямо по слідах на снігу за крадіями прийшла міліція. Тільки-но відсидівши, рецидивіст пригледів нову наживу.
Железну палку.
Де вона була, для чого вона там?
Ну, нащо ж була ж там, не знаю на що.
Через пару сотень гривень, що могли дати за металобрухт, величезні збитки понесуть і залізниця, і Чернігівська ТЕЦ. Щоб довести вугілля автомобілями, тепловики розчищають стару дорогу. Під'їзна колія поки заблокована, тож заготівлю палива довелося призупинити. Відновити полотно обіцяють за кілька днів.
Прежде всего выгрузим уголь для того, чтобы вагоны стали легче, их можно было поставить на рельсы. Уголь заберем себе на предприятие. А дальше согласуем наши действия с железной дорогой и будем помогать.
Диверсією витівку в міліції не називають, а за пошкодження шляхів зловмиснику загрожує максимум три роки позбавлення волі. Тим часом залізничники зайвий раз перевіряють, чи всі гайки закручені надійно.